Благословений Бог, наше стерне і приісне віквіку, слава Ти, Боже наш, слава Ти, Бі. Зарад небесний, утішити душі і стернеї, що везді сивіся і сповняє сокровище благих і житті подателю. Прийди і все лисовий очистиний от всякі скверний і спасі, блаже душі наша. Святий Боже, спіти кріпкість ти безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпки, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Славу Цю і Сину і Святому Духу. І на нині приясно його віки вікова. Очисти ріхи наші, владика, прости, беззаконня наша. Святий і посвятий, сили не мочі нашої, імени Твоє городи. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. І да віков, ми, наші, на ній пресної во віки небесі, да святиться ім'я Твоє да прийде царствие, Твоє, да буде воля Твоя. Як на небесі і на землі, хліб наш насушний даж нам не сі остави нам долги наша. Як уже і ми оставляємо наші, нашим, не уведи нас в войскушення, но избави нас от лукава. Сарство сили, слава це і Святого духа, нині приснув, які векові.

Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю, і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки вікова. Мінь. Прийдіте, поклонімся цареві нашому Богу. Придіте, поклоніться Христу, цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся і припадам сам, Господу Ісусу Христу, цареві Богу нашому. Слава слови, душе моя, Господа, Господи, Господи, Боже мій, звеличе все єси Вой, сповіданий вовлю поту і єси, одіяся, світом, як коризою, прострай, небоя ко кожу, покривай водами, і привез своя. Пологай облаки на восхождений своя, своє, ходяй на крилу вітреню. Творі, ангели, своє духи, і слує своє, пламень, огненний. основає землю на тверду, я не приклониться, бо вік, віка без неї кориза одіян, і я на урах стануть води от од запрещеної твоєго лас, громо твоє обояться. Восходяй гори, не сходяй поля, бо місто є же основал, я єси їм праділ положив, єси вже не прийдуть, неже обратяться, покрити землю. Посилає істочники водебрік посеред гор пройдуть води, одна паяється, звіри сельні, я аж до дона, рубажа до свою. На ти, птицю небесної, привітаю серед і не і даде глас напає, гори, одправи, сприніс своїх от плоди, діл твоїх носити ця земля траву з скотом і злак на службу чоловіком ізвести хліба землі, вино веселить серце чоловіка, умастити лице елею, і хліб серце чоловіка укріпить нас, яться треба повні кедрилевансті. Жия сина садив та мовтицю возніздяться. Я роди вожили, ще предворитель своїй тими гори високі алеєм камінь прибіжі ще зайцем. Сотворили село времена, сонце позна запад свой, положили ситьму і весни ж бо неже продуцьці звіру добраної. З ким нарікаючи восхитити, ти взискати від Бога, пишу собі я, сонце і собравши се, воложах своїх лягут. І зайде чоловік на діло своє і на діла, не своє до вечора, як возвеличишся, діла твоє, Господи, вся премудрості сотворилися, і сповниться землі твари твоє, я, всієї море великої, і пространної та могали, жіні числа животної, мала ісу великими там кораблі приплавають. Змійся його вже создалися, ругатися, йому всяко тобі чаю, де типі, що йому благоврем'я дав, що тобі їм соберу, тот першу тобі руку всяческа, і сповниться благости. Отращу же Твій лице возм'ятується, отими, що дух іщезну, ті вопер свої возвратяться, послаши духа твого сузирдуця і обновиш лице земли. Буди слава Господня во віки, возвеселиться, Господь, у ділі своїх призрай на землю творя й прикасайся, горам дим'яця, Воспою спою, Господи, Господи живі, моїм, поїво, у житті моєму поїбов моєму до неджея да усладиця йому бесіда моя, адже о Господі та щезну от землі, беззаконниця, я кожен не бити їм. Благослови душе моє, Господа, Сонце позна запад свой положи сить мої без нож. Як возвеличишся, діла Твоє, Господи, вся премудрость і сотворили си, слава Отцю, істину і Святому Духу, і нині, і пресно, і віки вікова. Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Мерим, Господи, помолимся. Господи помол. Господи помомил. Господи, Господи помол. Господи, святим храмисом суверо и благовінием і страхом Божий входящих у него сподоба помолимся. Господи, помол. Святийшим сленским мархера і нашим, нашим Христ, Господи, диакон, сме сме Господи, помилуй. Бог придържащих властих наших и Господи, помилуй. В граде съм, а святи и обители са и Господи, помолим Господи, помилуй. Благо разтворение воздухов и забилий плодов земних и времени мере, Господи, помолим Господи, помилуй. Повещих путешествующих, недующих, страждущих, пленных и спасений, Господи, помолим се. Господи, помилуй. Избавите нам от всяких скорбих, невынужды, Господи, помолим Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Святой Пречистий, приблагословений, славний владичці нашу, Богородицю, Прісну, Діву Марію, Сусім, і сідим, помінувши самі себе і друг друге, живот наш Христу Богу придади. Тобі, Господи. Подобає тобі, сяка слава, честь і поклонення Отцу і Сина, Святого Духу, Ридні, Прісну, Великі віков. Амінь, Господи, возвак тебе, услышим я, услышим я, Господи, Господи, возвак тебе, услышим я вонь, гласу молиння моєго, не да возвати ми ко тебе услышим я Господи. Да, і справиться молитва моя, яко кадило пред тобою, воздіяні руку моєю, жертва вечерняя, услышим <гум> я Господи. Положи, Господи, хранені, устом моїм і лягорождення в у снах моїх, не вклони серце, моєго словеса лукавства, не пшивати виниорі сім. Со чоловіки, ділаю, ми беззаконні, не сучтуйся, свої зброни. Їх накажет не праведник милості, обличить мій алейжа, на дана мастер лави моїм ям, як ще й молитва моя благоволені, їх ще при камені суді, їх услышаться, лаволи моя, якого змоша, яку тоша землі просидеся на землі. Ростучишися, кості, прадя, як ти бі, Господи, Господи, очі мої на тялковах, не утими душу мою, сохраним я оці ти вже суставиша мим. І от соблам зділаючи в беззаконні, я паду твоми разу свою грішницю, єдині смаздон, же прийду. Гласом моїм, Господу, возва, гласом моїм, Господу, помолиюся, пролію. Пред ним моленіє, моє печальною, перед ним возвіщу, не гадаєш зато от мене духу моєму, і ти познал, єси стези, моє напути, сам по не може хождах, скріше, сіть мій. Смотря Ходесною, і возглядах і небізнає, і мене погиби вігство від мене, і ніч взиває, й душу мою. Во тобі, Господи, рехти єси, охований, і моя, честь моєї єси на землі живих, будь ми моленію моєму, яку смирися, зіло, і збави м'я од гонящих м'яя, укріпишися, паче мене, і зведи, істиннице душу мою, і сповідатися імені твоєму. Мене ждуть праведниця донде живо воздаси мені. І воззвах возбаку Тебе, Господи, Господи, услыши глас мой, да буду тушить твою внемлющий глас і моєго. молені моєго. Ще беззаконні назреши, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе очі, ні єсть, як я на кресті, і возношенім з тивоні звели син. Заклався крови у все освятил святил єси і землю і прободен копієм. пламенному міні, Христе, воружию плещеда, дати повеліл єси, і рая вмістити вход, і треба м'я наслаждатися животного небоязненно. Тим же спасен страстію Твоєю зову радуяся. слава Божественному кресту твоєму, тим же клятвий збавихом вся древні я, і благословені одрива приємлем і вели. Не ради Твою потерпіття, Господи, потерпі душа моє, во слово Твоє, упова душа моя на Господа. Уставити болізне, хотя і поношення, преблаги, Господи, спаси мой, рас в терпиш і терпіші, поносноє, і жил, кушаєш і не злобиве. Нашу гористь о словною, уязвився же слово, ребра, прободеніє, язви наші, яко владика, ісіля єші, тім же воспіваєм Твоє славноє хотініє, і поклоняючися чтим, копія, і губу, і трость, і же дарував єси, міровий мир, і вели. јако Господа од страже утрњије доноши од страже утрњија да уповаје ти срајина, Господа, како ћа Исусе. Јеврејско је множество беззаконно је на крести распјати осудиљ, не ушедрив тебе шедраго, Живо плачуще вишаше и новдар језда усре na крестиво освијена њего же iz utrobe нестрасно породи што ти содија беззаконно је соборище Чадо моє вождені сине мой превозлюбленіший, почися і спаси, вірою твоє славніші разп'ятіє, і мене, якоже обіщав єси, величаючих як оєдин при благи. Як, Господи, милосім много, є ізбавлення. І є збавити Ізраїля без закони беззаконні. Камень положися крає угольний. Во сьогодні ізбра, і не твіжимо основані, є. на немше создаше мочених полце, со ним же побіду носить небесною сіяє о они ізреченного Твоєго милосердія. І же Христе, спаси душі наша, яко єдин Серг. Хвалити, Господа, всі язици, Його всі люди, І Єрусалим протеклеси, рад Божий світлий, же камінь був обогрен кровію, червленицею страдання і нині молися я свині, лику я і радуяся, спасай молитвами Твоїми, Твою преславную і священную пам'ять я преблажене. Милості о на нас, истина Господня пребиває Твоїм, якому чиник не побідив, ко Христу, де благоприятно, яко законен, страдалець благоподатно слышаніє онаго, мольбами не престай досточудне. Пам'ять коря вірно поющих тя, і напасти сихи зима я, і обстояння. І Сину і Святому Духу, і нині пресної в віки віков, амінь. Зри є, є, що зримоє видіння, є же моїма очима, видиться, о, Владико, содержай всю тварь, на древо возвижен був, і умираєш і всім да я й богородиця, плачущихся, глава як да узрі на кресті возносима, і нея не зречено восіявша, Бога і человека. Тихий я слави, безсмертного Отця небесного, святого блаженного, Ісусе Христе, пише сонце на забат, внів світ вече боєм Отця і Сина, і святого Духа Бога. Стоє, сивного вся времена під би преподобними. гладоними, сине Божий, живота, я і всему єго весь мир, слави. Вонь ми, мир, всім примудрості, вонь. Господи, я, Господи, поженеть м'я, во вся дни живота моєго. Господь посетиння і що жим'я лишить на місці злачні, тому я. Милость Твоя, Господи, поженеть м'я во вся дни живота моєго, Сподоби, Господи, во вечер сей без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже Отець наших і хвально, і прославлено, ім'я Твоє віки. Амінь. Були, Господи, милость Твоя на нас, як коже, у на Тях, Благословен єси, Господи, научи нас оправданієм Твоїм, Благословен єси Владико, корозум і оправданієм Твоїм, Благословен єси святий просвіти нас суправдані Твоїми, Господи, милость Твоя, в обікті, в руку Твоєю не презри. Тобі подобає хвала, Тебі подобає тіні Тобі слава подобає тут і сину і святому духу нині пресно, і присно, і во віки віков. Амінь. Сповуємо вечерні молитви нашого Господеві. Господи, помилуй. Господи, спаси, помилуй, і сохрани нас, Боже, Твоє благодаті. Господи, помилуй. Вечера все совершенно свята мирно Господа, проси. Подай, Господи. Ангела мирна, вірна, вірна Ставника, хранителя душі тілес нашого, Господа, проси. Подай, Господи. Прощення виставлення гріхові перерішення нашого, Господа, проси. Подай, Господи. Добрих і полезних душам нашим миром, Господа проси. Подай, Господи. Хоче вірою живете нашу мир і я не скончати, Господа проси. Подай, Господи. Християнський кончин живете нашу, безболізнений, непостидний, мирний, доброти та настрашним, святочі Христові проси. Подай, Господи. Святою причистою, приблословеною, славною владичістю нашу, Богородицю і Прісно Діву Марію, з святими помянувши самі себе і друг друге весь наш Христу Богу придадим. Тебі, Господи. Яко благий чоловіко любець, Бог є тобі слава. Воселаємо Отцу і Сину і Святому Духу нині і приснево віки віков. Вір всім і духові Твоєму. Слава ваша Господа, і преклоните. Господи. Буде держава царстві Твоє благословена і припрославлена Отце і Сине, святого Духа нині і приснево віки віков. Господи, примой сей ног на пророці, То, чий образ Хреста Твоєго являє, обіждаше враги Твоя, нині же самий крест Твої муще, помощі просим, укріпи церков Твою. І дарує яко Константину, побіду, ногі я ради милості, чоловіко любче. То тобі возведов очі моє живущимо на небесі, очі кочера бору Господні своїх. Як оче рабині в рухоспоже своє, так і очі наші, Господу, Богу нашому дане, тридним, крест твой Христе, а ще треба, видимо є существом, но божественною одіяною є силою. І в чувственні виявляє, умно наше творить спасеніє, є, є може, кланяючися славим тя спасе, помилуй нас. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, як во многих, в сявничия, найпаче наповнися душа наша, його гобзуючих. І уничіжані мойте за не святим да ізбавиться от беззаконі наших. Вам бодана єсть благодать, молитися. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині вікова. віки Весь віков. Весво Вес, мой зрак, создателі Бог облечеться, вообрази тише прежде пачи з рака да мого на крест вознесеся волею, яко повинен, руці раз простернені і сіляє руці, ваше древне Єго же дереву снігному, єгоже всечистей, видящива склицаше, що сіє Твоє, сине, мойний, ізреченує довго терпініє, не терплю на кресті, воздвижена зря життя. Корсію судержаще все, я земли конце. День кушаєш раба Твоєго владу, копола волу Твоїму соміром. Яковидісточі мої є Твоє, я жив, Сивотував перед лицем всіх людей. світ Світло відкровені, язикові, і слав людей твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. І на присної во віки вікова. Ви свята й помилуй нас, Господи, очисти ріки наша, владику прости беззаконні наша, святи, посіти, сіли, немощі наша. Імени Твоє ради, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава і Сину, і Святому Духу, і на ні пресної вовіки віковим. Си на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царстві Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, на землі, хліб наш насушний даш нам не і остави нам долі наша, як кожи, і ми оставляємо дождником нашим. Не веди на своє скушенє но no, избави нас oh. от лукавого. Ца, и царство, и силы, и слава Цей, и Сына, Святого си, Духа, ныне и присно, и во Амінь, муче. Твой Господи, як постраданні своє, і несприятне тліни от Тебе, Бога нашого, ім'я, й покріпоствою, мучити лайни сложи, сокрушить, демоном немошної ядерності. Того молитвами спаси душі наша. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині і присно, і во віки вікова. Мінь. Діво, пренепорочна є мати Христа, Бога, оружжує, пройде Твою Пресвятую душу, є дара спінає мові діла, єси волю, Сина, і Бога Твоєго. Є Боже благословенний молящи, не пристай, прощення при рішенні нам даровати помилуй нас, Боже, по лиці милості Твоєї молим, Ти сьогодні помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Все святіше Селенським архерію нашим, Францисті Паперимстім, бо любим нашим Кринілі, о служащих і послуживших з тим храмі, і наших духовних і все во Христі браті нашої. Кирієла і сон, Кирієла і сон, Кирієла і сон. Ищем молимся, подражающих вас крестных наших, и во всем воинстве. Пане, смилуйся, Пане, смилуйся, Пане, смилуйся. Вещи, молимся о предстоящих людях, ожидающих Тебе великие баты, милости, с дворечи на милости за все христианы. Ура, мир, голос, ура, мир, голос, ура, мир, голос. Яку милости, человек, любец Бог, если Тебе славу, сила, и мудрость, и на святом духу, ныне и пресне, и во Чеснішою, хировими, і славнішою, без сравнені, сирафів, безісління Бога, слава Рожчою, Сушою, богородицю, тя величає. Слава тобі, Христе, Боже, повинні наші, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і пресної во вовіки вікова, мій. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй.